Виконуємо номер двісті вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Туристи за першу годину пройшли чотири цілих три десятих кілометрів, а за другу на одну цілу одну п'яту кілометрів менше. Скільки кілометрів подолали туристи за ці дві години? Знайдемо, скільки кілометрів подолали туристи за другу годину. Відомо, що за другу годину вони пройшли на одну цілу одну п'яту кілометрів менше. чотири цілих три десятих віднімемо одну цілу одну п'яту. Зведемо дроби до спільного знаменника. десять кратне п'яти, тому десять і буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. десять ділимо на п'ять буде два. Знайдемо новий чисельник. два множимо на один – два. Тепер віднімаємо цілі частини. чотири відняти один буде три. І дробові три десятих відняти дві десятих буде одна десята. три цілих одна десята кілометра. Кілометра. І пояснюємо, пройшли туристи за другу годину. А тепер можемо дати відповідь на основне питання нашої задачі. Скільки кілометрів подолали туристи за ці дві години? За першу чотири цілих три десятих і за другу три цілих одна десята. Знаменники у нас однакові, тому виконуємо додавання. чотири відняти три буде сім, три десятих додати одна десята буде чотири десятих. Дріб чотири десятих можемо скоротити на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на два буде п'ять. Отримали сім цілих дві п'ятих кілометрів подолали туристи за дві години. Записуємо відповідь. сім цілих дві п'ятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів подолали туристи за дві години, якщо за першу годину вони пройшли чотири цілих три десятих кілометрів, а за другу на одну цілу одну п'яту кілометрів менше. Номер двісті вісімдесят два виконано.